Агроном підприємства «Агроюгекспорт», що працює на території Суворовської громади Ізмаїльського району, розповів, що кожного дня веде спостереження за цибулею. Нагадаємо, що підприємство посіяло цибулю з насіння, витративши 1 мільйон насінин. Агроном поділився тим, що цибуля вимоглива до добрив, овочева культура, а також до води, якою поливається. До речі, підприємець одразу при посіві провів крапельне зрошення.
3-4 рази на тиждень ми поливаємо цибулю. Крім того, на даному етапі цибуля може захворіти в будь-який час. Кожен раз у 7 днів ми проводимо фунгіцидну, інсектицидну обробку. Популяція, як я казав раніше, тріпса дуже велика. От як тільки наші сусіди убрали поля з рапсом, з озимий ячмінь, пшениця, все, що було тріпс, знаходився на їхніх полях, все перейшло на цибулю. Його стало ще більше. Тобто обробок стало вимагати це поле ще частіше. Ну, на даний період ми все зробили. У нас вже йде дозрівання цибулі, донабір ваги, і нам осталось тільки якісний полив.
Ми вже показували, як на цьому полі боролися з бур'янами, бо цибуля росте тривалий час і тому потрібно спостерігати за станом посівів та вчасно реагувати. Зараз можна помилуватися полем з цибулею, яке ще стоїть зелене. Агроном повідомив, що залишилося рости цибулі до кінця серпня, коли почнеться збір врожаю. Тоді на полі буде багато людей, бо окрім техніки використовується ручна праця. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Today.